вісімнадцятого липня у приміщенні дитячо-юнацького клубу «Вікторія» молодіжне громадське об'єднання «ТАКО» святкувало свою першу річницю. На початку зустрічі активісти розповіли історію створення, ділились своїми досягненнями. Присутні на святі гості привітали молоду молодіжну організацію зі святом.
Дорогі діти, я вам бажаю, щоб ви в своїх почин... таких починаннях не зупинялися на досягнутому. Розвивайтеся, працюйте над собою, придумуйте нові ідеї, нові проекти, і ви дійсно бачите результат своєї роботи. Тому що якби у вас вірять дорослі, ви вірите в те, що ви робите. І це дійсно прекрасно, коли ми бачили дійсно з презентації і з відеороликів бачимо, що дійсно скільки ви багато цікавого робите. І ось, ну, для мене особисто той місяць, коли у нас був в місті був карантин, і дійсно всі клуби дитячі були закриті, і були закриті школи. І коли ви збиралися в нас, дійсно в нас вдома, в невеличкій квартирі, але це були дійсно щасливі, щаслива така пора. І всього-всього найкращого. Діти, які вступають, я бажаю випускникам, бажаю теж знайти свій шлях, обрати, вступити до омріяних вузів. Хай вам ваша дорога буде легкою, щасливою, і хай вам все в житті вдається.
І я хочу сказати, що це дійсно та молодь, та юнь, яка йде вперед правильними кроками, позитивними. І справа в тім, що вони хочуть вчитися тому, щоб все було якнайкраще. І вони це роблять на відмінно. З днем народження!
Протягом вечора активісти демонстрували свої таланти, радуючи гостей різноманітними номерами. Що ж дала участь у молодіжному об'єднанні, нам розповіли активісти ТАКО.
Насамперед, напевно, це нові емоції, нові друзі, нові враження, новий досвід величезний, чудові люди, чудова атмосфера, чудовий колектив.
ТАКО для мене дало другу родину, неповторних людей у моєму житті, які навчили мене чомусь новому.
Насамперед, це просто така буря неймовірних чудових емоцій. Це для мене можливість проявити себе, можливість подивитися, як інші проявляють себе і навіть в чомусь їм допомогти.
Вони запалили мені якусь таку іскру, бажання допомогти людям, бажання до волонтерства. І ще це просто феноменальна компанія.
Мені ТАКО дало нових друзів, нові відчуття. Воно, волонтерство, я зрозуміла, що це моє покликання. Мені це сподобалось. ТАКО – це для мене нова сім'я. ТАКО – це для мене все.
Я в цьому проєкті уже, напевно, скоро ми станемо молодіжною громадською організацією. Я від самого початку і весь цей час Я працювала з ТАКО і, кажучи чесно, ТАКО стало моїм життям. Це те, що дає мені натхнення, це те, що дає мені позитивні емоції. Це те, що дало мені багато нових друзів, багато знань, багато досвіду. Адже саме тут я відчуваю себе потрібною, і це надає мені певний сенс життя.
Крім підведення підсумків, молодь поділилася своїми планами на майбутнє, а завершилось святкування святковим тортом.